Так, ми будемо зараз, я буду купатись, входити до басейну, може вода і прохолодна, але мені все одно. Я нагрілася на сонечку карпатському, тому буду купатись. Не знаю, як у мене вийде. Водичка така. Собі. Я не знаю, скільки градусів, двадцять може. А що робити? Кому? Ще так вітерець обдуває. Я поплила. Ух! Ой, мабуть, холодна водичка. Ну, я це зробила. Ну, хоч сонечко світить. Якщо немає можливості поплавати в нашому морі, то хоч в басейні в Карпатах. Всім рекомендую. Підготовка до свята шашлика. Шашлик буде маринуватися. Процес нанизування шашликів на шампура. У нас хазяїн Руслан цим займається. Розігли, розігріли. Це такий мангал фортепіано. Розіжгли його. Дрова нам дали. Мангал безкоштовно. Дрова в'язанка п'ятдесят гривень. Будемо смажити. Нарешті вийшло сонечко, був дощ перед цим. Це така альтанка, в якій сподіваємось посидіти та скуштувати шашлика.
Виключай.
Шашлики вже смажаться, а ми очікуємо на поїдання їх.
Яна теж очікує, так? І я дуже очікую. І от він, шашлик готовий до свого вживання. А ми готові його також смакувати. Яна вже скуштувала один кусочок. Смачний? І ми під свято шашлика будемо пити Кептен Морган. Бо це дійсно свято для нас. Ще у нас залишились моцарелла в лаваші на мангалі. І ось вони, лавашики наші. Яна вже собі два взяла. Моцарелла красота. Ми нарешті будемо робити свято шашлика. Ура! І так, всім доброго дня. Сьогодні у нас е, залишився останній день. Ми збираємо валізи, вже відправляємось додому. Але хотіли вам показати помешкання, де ми жили цілий тиждень. Ми були в садибі «Гірська палітра». Вона знаходиться в непоганому районі, тому що до вокзалу та до центру Славсько там недалеко йти, є асфальтована дорога. І так, ми живемо в номері студіо із кухнею на четвертому поверсі. Тут є електрична плитка, ми готували, є обладнання, пательня, кастрюльки. Нам цього хватало, вистачало. Та електрочайник, ну і багато посуду, як ви бачите. Також є холодильник з, з гарною там морозильною камерою. Він великий достатньо, для нашої сім'ї нормально. Оце санвузол, теж немаленький, з душовою кабінкою. Гаряча вода була постійна, але вона має, щоб ви розуміли, трошки е, такий запах заліза, ну нічого, все було нормально.
Так як номер студія, тому у нас і кухня, і обідня зона та спальня, все було в одній, в одному помешканні. сорок п'ять квадратів. Ось наше двоспальне ліжко. Зверніть увагу, що немає поруч тумбочок, тому, тому ми використовували стільці дерев'яні. Також є двоспальний диван, він розкладається. Тут спала наша донька, їй вистачало. Чиста білизна, все нормально. Спалось нормально, тут не жарко, тому вікна були закриті, але зверніть увагу, вони не захищені ніякою фіранкою, але ми, мабуть, звикли, нічого так нас не роздратовувало, але такий гарний вид з кожного вікна, що можна дивитись на це і вдень, і вночі. Ось ви бачите, гора Погар з підйомниками. Тут є телевізор, пишуть, що з плоским екраном, але він застаренький. Також є супутник, який показує канали, але українських каналів дуже мало. Ну, майте на увазі, флешка не вставляється сюди. Ну, нам якось хватало. Ось ще гарний вид з вікна. В зимній період тут, я так, є опалення, багато батарей, які регулюються. Сказав хазяїн, що це самий теплий номер. Ну, не знаю, не перевіряли. Також, що прикольно, це у нас окремий вхід зі своїми сходинками. Ось так. Якщо спуститись, то тільки тут буде внизу наша вхідна двері. Ось так. Оце вихід вже тут розташовані інші номери. Ось тут цікава така конструкція. Туалети, ванна.
Всього тут чотири поверхи. На першому поверхі є спільна кухня. У тих номерів, в яких немає кухні, вони запросто там можуть собі готувати. В принципі, нам сподобалась садиба, головне, нас ніхто не турбував. І, в принципі, хазяїн доброзичливий. Ми мали змогу готувати шашлик, він нам нарубав дрова, коштувало це п'ятдесят гривень. Ну, все чудово, і був басейн, де ми купалися. Тому всім рекомендую. Дякую за увагу.